Добрий день, діти! Діти, подивіться, як з приходом весни всі навкруги змінилися. Послухайте віршик. Весна по землі йде, все навкруг цвіте, ліси, галя, гаї, поля, квітує все земля. Сьогодні ми виконаємо аплікацію, яка називається «Вишневий сад». Подивіться, у мене є ось такий зразочок нашого вишневого саду. І для цього, щоб зробити нашу аплікацію, нам буде потрібно клей, заготовочки стовбурів нашого дерева, олівець, серветка і ось такі бумажечки. Я надірвала їх. Це буде крона нашого, нашого вишневого саду. Так, тож починаємо. Щоб зробити нашу аплікацію, нам потрібно викласти наші роботи. Так, дивіться. Ось наші стовбури. Стовбури. Ми їх викладаємо, виклали, беремо клей і приклеюємо стовбур наших дерев. На серветки викладаємо і приклеюємо зверху вниз. Приклеїли один стовбур, серветкою притиснули. Потім беремо другий стовбур нашого дерева, те ж саме зверху вниз приклеїли. Так, стовбур дерев у нас є. Тепер ми беремо олівець і малюємо крону нашого дерева. Ось так. Намалювали, поклали. Тепер беремо ми клей і клеїмо. Зараз ще візьму. І клеїмо ось так по всьому нашій кроні ми приклеюємо. Тепер беремо таку обривну бумажечку і викладаємо на наші деревця. Одне дерево і друге дерево ось так.
Так, беремо серветку, притискаємо, ще беремо серветку з другої сторони. Ось так. Зараз. Діти, ось у мене вийшов ось такий вишневий сад. Зробіть вдома аплікацію «Вишневий сад». Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей. Ось так. Ось такий вишневий сад.